Моє життя, мої правила. Такий погляд сповідує більшість сучасних людей. Біблія має дещо інший погляд. Бог створив людей і дав все, що потрібно нам для життя. Тому ми не власники, а управителі, менеджери. Апостол Павло писав: «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, і що живе Він у вас, якого від Бога ви отримали? І ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі вашому і в дусі вашому, що Божі вони». Згідно цього нам довірене управління своїм тілом, управління талантами та вміннями, управління часом, управління землею та управління матеріальним майном, що включає в себе повернення Богу десятої частини з прибутку, добровільні пожертви та правильне відношення до того, що залишається у нас. Десятина. Богу не потрібні наші гроші, Він і так володіє всім. Але десятина – це ознака того, що ми визнаємо Бога законним власником всього, а себе лише управителями. Добровільні пожертви – це те, що ми додатково виділяємо з нашого прибутку в знак подяки Богу на підтримку Його церкви, справи розповсюдження Євангелії та благодійності. Разом з тим ми відповідаємо і за те, що залишається в наших кишенях. Оскільки ми лише розпорядники, то відповідальні за все, що маємо. Врешті-решт, хорошому управителю Бог скаже такі слова: «Молодець, рабе добрий і вірний. В малому ти був вірний, над великим поставлю тебе».